Прийшов час пересадити цього велетня, грошове дерево товстянку. Нарешті придбала розумний вазон німецького бренду Lechuza з автополивом, що забезпечує рослину водою до 12 тижнів і все необхідне для пересадки. До речі, до кінця місяця на сайті kashpo.com.ua знижка мінус 20% на неакційні товари за промокодом YULIA20. Вазони там є різні, я взяла великий. Відповідно інструкції зібрала індикатор наповнення води і насипала на дно дренаж Lechuza Pon, який йшов в комплекті. Спочатку я роблю кардинальну обрізку, щоб товстянка краще вкорінилась і щоб крона не розвалювалась. Обрізані гілочки можна поставити у воду, вони пустять коріння і будуть нові саджанці. Дістаю кота з вазона, насипаю готову універсальну ґрунтосуміш Компосана, додаю добриво довготривалої дії Компобіо, перемішую і висаджую грошове дерево. При пересадці треба гарно пролити рослину водою, щоб не було пустот. Я вирішила прикрасити цей стильний вазон білим декоративним камінням. Наливаю воду у отвір і слідкую за індикатором. Все, вазон поливатиметься автоматично.